Запитання 13, блок 9. Правове регулювання праці жінок. Гарантії при прийомі на роботу і заборона звільнення вагітних жінок і жінок, які мають дітей. Надання адвокатом професійної допомоги у вирішенні цих спорів. Питання праці жінок і молоді регулюється, зокрема, Кодексом законів про працю та Законом України про працю. Гарантії для жінок. Заборона застосування праці жінок, а саме на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах, крім нефізичних або побутового обслуговування. Залучення до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує граничні норми. Залучення до роботи у нічний час, але є винятки. Залучення до надурочних робіт, робіт у вихідні дні, направлення у відрядження жінок з дітьми до 3 років. З 3, якщо у жінки діти віком від 3 до 14 років, їх можуть відправити у відрядження лише за їх згодою. Право переведення на іншу легшу роботу жінки з дитиною до 3 років із збереженням середнього заробітку до досягнення дитиною 3 років. Відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами і догляду за дитиною. Відпустки жінкам, які усиновили дитину, 56 календарних днів максимум. Додаткові відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю, не більше 10 днів на рік. Перерви для годування дитини. <clears throat> Якщо дитині до 1,5 року, то дається не менше 30 хвилин кожних 3 години. Заборона відмови у прийнятті на роботу і заборона звільнення вагітних жінок і жінок, які мають дітей до 3 років, а одинокі матері до 14 років дітям. Заборона звільнення вагітних жінок, жінок з дитиною до 3 років, одиноких матерів з дитиною до 14 років. Гарантії для неповнолітніх. Неповнолітні прирівнюються у трудових відносинах у правах до повнолітніх та користуються пільгами. Забороняється приймати на роботу осіб до 16 років.
За згодою батьків можуть прийматися з 15 років діти, учні за умови непорушення процесу навчання та за згодою батьків з 14 років. Заборона застосування праці на важких роботах, роботах з шкідливими умовами праці, підземні роботи, підіймання речей понад граничні норми, нічні надурочні роботи, роботи у вихідні дні. Обов'язковий щорічний огляд медичний до досягнення 21 року особою. Щорічні відпустки надаються таким працівникам у зручний для них час. Звільнення з ініціативи власника неповнолітніх за згодою служби у справах дітей.